Всім привіт! Дякую, що завітали до мене в гості. Сьогодні буду смажити дуже смачні та хрумкі хрустики. Для тіста мені потрібно двісті п'ятдесят грам борошна, три яйця, одна столова ложка горілки, пів чайної ложки цукру і добра щіпка солі. В миску вливаю яйця, всипаю цукор та сіль і добре розколочую. Вливаю горілку та всипаю борошно. Замішую тісто. Тісто я замісила, ось таке воно зам'яке, приблизно як на вареники. Залишаю тісто, зараз накрию рушником і хай постоїть хвилин двадцять, відпочине. Тісто постояло, відпочило, ділю тісто на дві частини, трошки присипаю борошном і розтачую тісто, щоб було тонесеньке. Багато борошна не даю, щоб борошно потім не пригорало. Тісто розтачую в тонесенький пласт, приблизно на півтора міліметра. Тісто я вже розтачала, тепер беру ось такий ніж і розрізаю на смужки. Тепер кожну смужку розрізаю на ось такі ромби. Всередині роблю такий надріз. І тепер так пропихаю всередину і роблю ось такі завитушки. І так роблю зі всіма ромбиками. В розігріту олію викладаю хрустики, перевертаю, обсмажую на маленькому вогні, щоб вони не погоріли. Коли хрустики вже зарум'янились, викладаю їх на паперовий рушничок, зціджую кожен один.
Поки одна партія смажиться, то я швиденько викладаю другу. Бачимо, гарно підростають, без соди, без нічого. Так смажу всі хрустики. Ось напекла я хрустиків. І коли я виймаю, то зразу присипаю цукровою пудрою. Тісто не дуже солодке, а так будуть солодкі. Ось насмажила хрустиків, вийшла ціла миска. Зараз попробую і скажу, які хрустики на смак. Ось такі зблизька. Ламаються. Ммм, хрумкі, розкришуються і без соди. Ммм, смакота. Дуже смачно. Хрустики вийшли дуже смачні, крихкі та хрумкі. До тіста можна було би дати ваніль, і вони були б ванільні. А можна дати цедру лимону або апельсину, також буде смачно. Якщо вам сподобався рецепт таких смачних хрустиків, то насмажте такі хрустики, почастуйте своїх рідних та близьких, вони вам будуть дуже вдячні. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам не важко, мені дуже приємно. Буде ще багато смачних та бюджетних страв. А я вам бажаю здоров'я, добра та мирного неба над головою.